Що ж, друзі, я людина не азартна, але спробую виграти трохи золота. В кінці кінців це звичайні хрестики-нулики. І тут працюють стандартні математичні моделі. Так, ставимо сюди, щоб він не міг закрити свою пару. І треба отут поставити, щоб він не міг закрити. Ну, нічия. Перший раунд нічия. Давайте спробуємо від центру грати. Але ніби як від центру починати грати, це не сама краща ідея. Так, закриємо йому. Він закриває нам. Ну і без варіантів, мені здається, тут. Ні він, ні я тепер. Окей, знову нічия. А третій раунд. Почнемо від кута грати. Ну, тут, до речі, я, напевно, дурканув. А, хоча ні, дивіться, зараз буде. Він перекриває тут, а ми тут ставимо. Круто, перша золота монетка, друзі.